У Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича знову було людно. Тут організували цікаву театралізовану виставу. Докладніше у сюжеті.
В рамках відзначення всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», яка стартувала в Україні з 25 листопада і завершиться 10 грудня, для студентів всіх груп педколеджу відбувся показ вистави роздуму «Я ще людина».
Так. Чи великі сонцями?
Талановиті актори зразкового театрального колективу «Бешкетники», що із міста Луцьк, завітали у Броди. Зала педагогічного закладу була цілком заповнена молоддю. Глядачі із великим задоволенням спостерігали за прекрасною грою акторів.
Тиради, укази, промови, доноси,
Танці, ракети, паради, кастети,
торговці, шпики, генерали, джазбанди, футболи, богині, боги, персони, персуни, кінозірки, Освенціми, дачі, собори, кремлі,
каскети, космоси нації, парторганізації, Голгофи, Соловки, Мавзолії, владики на небі і на землі, боги і німби,
тюрми і грати, ідоли, авто й гармати, кодекси карт, а також мораль, кайдани модерні з картами край.
літки,
Неперевершені актори своєю виставою хотіли донести присутнім про цінність людського життя та гідність.
Як вечір землю синю оповив, як зорі в небо з'їхались на віче. В мою кімнату тихо уступив ти знайомий тихий чоловічок. Здоров, приятелю! То як тепер живеш? Я ж усливеш писателем великим. Єхидна усмішка, мов колесо криве.
Також вони мали за мету донести глядачам можливість змінювати себе та своє ставлення до того, що відбувається щоденно навколо нас. Дана вистава запропонована для перегляду студентами в межах проєкту «Протидія торгівлі людьми Карітас Броди». Щиро вдячні обдарованим дівчатам із міста Луцьк. Бажаємо успіхів у вашій акторській діяльності. Маємо надію, що кожен студент у залі не залишився байдужим. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.